Зрячі стають сліпими, щоб перевірити людей на чесність. В Ізраїлі хлопець просив розміняти йому двадцять шекелів, а насправді давав сто, і ніхто його не обдурив.
Ну а чи спокусяться легкими грошима українці? Скандальний експеримент в абзаці.
В Ізраїлі сліпого не обманула жодна людина з десятьох.
Вам потрібна допомога? Може, розміняєш мені десятку? По десять? Але ж у вас сотка в руці.
В Америці експеримент ледь не провалився. Подивіться, буцімто сліпий хлопець просить розміняти п'ять баксів, хоч в руках тримає п'ятдесят. З дев'яти людей лише п'ятеро сказали сліпому, що у нього насправді не п'ять, а п'ятдесят баксів. Четверо інших надурили безпомічного.
Це ж взагалі п'ятдесят доларів. Я хочу назад свої п'ятдесят баксів. Будьте чесними наступного разу. Вибач, я не сліпий. Ой, я не хотів. Я навіть не здогадувався, вибач. Будь чесний. Ось камера. От халепи, почуваю себе дурнем.
А
Зараз мені вперше в житті доведеться прикидатися сліпим. Усе заради соціального експерименту. Проситиму містян розміняти мені гроші. Невелику суму – двадцять гривень. Однак насправді ніби випадково даватиму їм двохсотку. Перевірю, чи не надурять. От і перші перехожі.
Добрий день, вибачте, вибачте, можете розміняти мені двадцять гривень на дві по десять?
Ну, тебе тут двістівку даєш, ти не бачиш?
Ні.
О, немає, немає, Вибачався, нема.
Дві по десять нема? Ага, дякую, вибачте.
Дивися, бо то двістівку даєш, там менше маєш, то, щоб ти не обманув.
Ага, дякую, дякую. Можете розміняти мені двадцять гривень?
По двісті, а тут там двадцять. Мене не
По десять, якщо є.
Хлопці чесно намагались розміняти дрібнішими грошима, але не знайшлося. Переходжу на набережну біля місцевого університету. Звертатимусь в основному до студентів. Хлопці, розміняйте десять гривень, а?
Я не маю, то, то ви мені двісті даєте, не маю.
Ага.
Я не маю вам розміняти десять гривень, я подивлюся.
Поставлю, дякую.
Різні кармани, що просто
Щоб не попуталися.
Отакої ще й переживають за сліпого.
По п'ять гривень, десять гривень.
Даєте.
двісті даєте.
Ви не, то, не ту купюру
Десятка, во.
Ага.
Десятка, то двісті.
Ага, ага.
Розмінюють по п'ять гривень і чесно йдуть далі. Може, соромляться дурити сліпого один перед одним. Зупиняю одинака.
Ви можете е, розміняти мені е, десять гривень по п'ять?
десять. Це у вас двісті. Зараз, чекайте, у мене його не буде. У мене лише одна п'ятірка є, якщо вам треба.
Ні, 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 ні. Мені треба розміняти, мені так не треба, дякую.
Студенти потішили. Знов змінюю район. Йдуть два школярі. Звертаюся по допомогу до них.
У вас е, не буде мені треба розміняти е, по п'ять гривень, десять гривень?
п'ять гривень?
Да.
Буде.
І протягую за традицією двісті. Хлопці перекидаються поглядом і майже пошепки про щось домовляються. І...
Розміняйте мені, будь ласка.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Що? Ви бачили? Вони дають дьору з моєю двохсоткою. Знімаю окуляри і за ними.
А ні, я перепутав на Я мене по п'ять, по десять вроді нема.
Дуриш?
Ні.
Іди сюди, як тебе звати?
Що?
Що ти дуриш?
Та до побачення.
Я в шоці, від кого, а від дітей я не чекав. Хай залишиться на їхній совісті. Останнє випробування. Район генделиків. Тут збираються ті, хто любить перехилити чарочку.
Тут хтось є? Е, ви можете е, мені поміняти десять гривень на дві по п'ять?
Що?
На дві по п'ять.
А де поміняти?
десять гривень на дві по п'ять. У вас нема?
Та во в ларки поміняти.
Поміняйте.
Ну що, сліпий?
Да.
Тільки но чоловік витягнув двісті гривень із рук і ніби пішов міняти, так і хотілось кинутись навздогін. Однак повернувся. За день, прикидаючись сліпим, я перевірив на порядність близько трьох десятків ужгородців. Дехто розмінював гроші, дехто просто пропонував їх надати мені, і тільки одні школярі вирішили мене обдурити. Що ж, рахунок тридцять один на користь порядних ужгородців. Ну, не все так погано в нашому місті.